Hogwarts Legacy – це найкраща гра у всесвіті Гаррі Поттера, але без Гаррі Поттера. Це саме та гра, про яку мріяли всі фани поттеріани двадцять років тому. Здоровенькі були усі, хто нарешті дочекався листа з Гоґвортсу. З вами, як завжди, Падон, і сьогодні я розповім вам про свої враження від найочікуванішої мною гри. Почнемо з того, про що доволі часто питаються на стрімах. А де Дамблдор, де МакГонагал, де Гаррі Поттер? Відповідь проста. Гаррі народиться лише через сто років. Події гри розгортаються у тисяча вісімсот дев'яностому році. В трейлерах до гри це спалили в газеті. Хоча в самій грі дату вже потерли, і в промоматеріалах лише зазначають, що гра відбувається наприкінці тисяча вісімсотих років. Звідси ж витікає те, що часто деякі знакові місця можуть виглядати трішки інакше, бо за сто років багато чого могло змінитися. А також те, що по лору за використання непрощенних заклять в цей період ще не карають. Але все ж більша частина всіх відомих нам локацій відтворена так, як ми бачили їх у фільмах, а ті, яких в кіно не показували, відтворені доволі близько до опису книжкових версій. Взагалі, в плані фансервісу порадували усіх. Кожні пару хвилин гри я отримував порцію фансервісу, відсилань і просто задоволення від усього, що відбувалося на екрані. Тут і банк Грінготс з його крутними вагонетками, і магазин приколів Зонко у Гогсміті, та, звісно ж, три мітли з маслопивом, і картини, які рухаються, гобелени, які навіть грають музику, Півз, який говорить віршами і знущається з рандомних студентів, а також потаємний прохід біля статуї одноокої відьми в коридорі на третьому поверсі Гоґвортса, який веде у кондитерську Медові руці, прямо як у книзі. Очі від усього просто розбігаються. А ще ж є просто цей момент насолоди, коли ти йдеш коридором і роздивляєшся кожну картину, кожен елемент дизайну і захоплюєшся від цієї краси. Забігаєш в рандомний жіночий туалет, а там в одній з кабінок варять багатозільну настійку. В кімнаті на вимогу можеш побачити ті самі шахи з першої частини Гаррі Поттера чи шафи, в яких ховався ховчик у третій частині. Приходиш на урок з гербології і пересаджуєш мандрагору та чуть не глохнеш, як у фільмі. Заходиш на урок захисту від темних мистецтв і бачиш такого ж скелета дракона, як і у фільмах, та ще й отримуєш пояснення, хто його сюди приніс. І все це від сили лише один відсоток всього фансервісу, який завезли у цю гру. Таке ж відбувається навіть на п'ятнадцятій годині гри. Щоразу відкриваєш для себе щось нове, але таке знайоме. Коли я просто прийшов в залізнодорожну станцію в Гогсміті, яка не має функціонального чи сюжетного значення, то я офігів, як же там затишно і мило все відтворено, схоже до варіанту з перших фільмів. А потім повз станцію промчався красивий потяг, а ти тим часом проходиш повз рандомних людей, де якийсь мужик намагається втюхати жіночці ніфлера, який вискакує з портфеля і тікає від цього пана нелегального продавця геть. Аналогічно у самому замку є безліч студентів, які у свій вільний час не лише розмовляють між собою, але й займаються всілякими дивами, їдять цукерки, від яких дихають вогнем як дракони, практикуються в левітації, літають повз замок на мітлах капостять та просто, звісно ж, вчаться. Все це тільки підсилює атмосферність і позитивні враження від гри. Крім того, атмосфери чарів та магії додає чудовий музичний супровід. Як ви знаєте, композитор Джон Вільямс задав серії фільмів Гаррі Поттер неймовірний впізнаваний музичний тон, але в грі його композиції не були використані. Причин я не знаю, але маю деякі припущення. Натомість над музикою до гри попрацювало одразу декілька композиторів, і в багатьох моментах мелодія має відголоси чи навіть повністю взяті теми з композицій Вільямса, але в іншому аранжуванні чи в певній видозміні. В підсумку деякі композиції ти ніби впізнаєш, але все ж вони звучать по-новому. Словом, музика тут відмінна. Атмосфера прослідковується у грі у всьому, навіть у загальних кімнатах кожного гуртожитку. Думаю, всі ви бачили ці фантастичні відео на Ютубі з описом кожної з них. Що цікаво, та багато деталей відтворені в кімнатах саме по книжковій версії. Гафелпафівська кімната знаходиться в підвалах біля кухонь і має в собі вайби любителів природи. Щоби відкрити вхід, пароль не потрібний. Замість цього потрібно постукати по бочці в ритм Гель-га Гафелпаф, як і прописано в книгах. І такі деталі повсюди. Якщо хлопчики хочуть піднятися по сходах в кімнати до дівчат, то сходи перетворюються на кам'яну гірку, яка зносить їх донизу. Відчувається, що цю гру робили фанати для фанатів Поттеріани. Аналогічна ситуація із персонажами. Ми бачимо тут тих, про кого могли раніше лише чути. Наприклад, Фінеас Найджелус Блек. Цього разу він директор Гоґвортсу, причому не найкращий. Я би сказав, тотальний мудак. Але він прародич Сіріуса і Регулуса Блеків. Та й не лише, там доволі заплутаний родовід. А також ввели нового персонажа Матильду Візлі, яка явно є прародичкою відомих нам Візлі. Такі невеличкі моменти дуже грають на ностальгічних почуттях до гравців. До речі, якщо ви фанат Поттеріани, то я впевнений, що колись ви проходили для себе тест визначення факультету на сайті Pottermore, який потім перейменували на Wizarding World. Так ось, всі дані з тесту можна в декілька кліків перенести у гру, і на церемонії сортування по гуртожитках вас автоматично визначить за результатами тесту, а в Олівандера ви отримаєте саме ту паличку, яку визначить для вас сайт. Єдине, що не перенесеться з тесту, це ваш патронус, бо закляття патронуса просто не вивчають у цій грі. Але дементорів ви побачите, я вам гарантую. В грі також є кімната на вимогу, і відкривається гравцеві вона десь із дванадцятої години гри. Це кімната, де ви просто можете займатися своїми справами, серед яких вирощування рослин та варіння зілля. Але є крутий момент, що кімнату можна кастомізувати під свої потреби, тож фанам Сімсів дуже зайде. А от квідичу в грі немає. І все тому, що директор Блек заборонив його на один рік через те, що минулого року в фіналі хтось дуже серйозно покалічився. І скажу чесно, є багато людей, які дійсно хотіли квідичу, але і без нього є чим зайнятися. Тим паче можна купити мітлу і просто літати взагалі будь-де. Чому не додали в гру квідич? Можливо, було складно реалізувати кожен варіант гри. Не всім же бути ловцями сничів. І перш ніж продовжити далі, я хочу нагадати, що зараз триває війна з силами зла, доволі схожа до тієї, що була у фільмах про Гаррі Поттера.
Тож не забувайте підтримувати нашу армію донатом. Дякую також усім, хто підтримує мене на Патреоні. Завдяки вашому меценатству мені вдається закривати деякі запити зе ес у, деталі про які я публікую завжди у себе в телеграмі. Радію, що до меценатів цього місяця долучилися Анастасій, Євгеній Шевчук, Марина Руденко, Віталій Горгун, Богдан Квас, Віталій Гайдаш, Лілія Найтф'юрі, Компот, Данило, Фрідум, Юзер вісімдесят чотири, Амірп і особливо Луст. А тепер назад до огляду. Про сюжет говорити майже нічого не хочу, щоб ви самі дослідили цей світ. Але скажу лише, що все починається прямо посеред неймовірного екшену і одразу втягує вас в основну проблематику гри. Ну а ще наш персонаж обраний, що перегукується із книгами про Гаррі Поттера. Не знаю, чи вам такий прийом буде відчуватися заїждженим чи ні, але фактично кожна екшен ер пе ге зараз розповідає про обраного в тій чи іншій мірі. Ну а ще з промоматеріалів ви б мали чути, що головний герой, тобто ви, вступаєте в Гоґвортс аж на п'ятий рік навчання. А чому, дізнаєтеся вже самі. І ось цей факт додає в гру додаткові завдання, типу факультативи, щоби ми вивчали заклинання, які вже і так знають всі наші однокурсники. Власне, про вивчення заклинань. Якщо ви грали перші частини ігор про Гаррі Поттера, то процес вивчення закляття виглядає дуже схоже. Спочатку треба геймпадом вималювати сам магічний символ, проходячи к'ю ті і. Виглядає це доволі просто, але плюс один бал ностальгії для гравців перших частин зараховано. Але от далі майже нічого. Ми вивчили закляття і буде невеличке завдання одразу в кабінеті, або максимум на подвір'ї, з його використанням. Ніяких додаткових тридцятихвилинних смертоносних підземельних рівнів з купою монстрів, як у перших частинах про Гаррі Поттера. В принципі, все логічно, який в біса вчитель кине учня в таке місце, тож плюс один бал до реалізму, але мінус один бал до ностальгії. Але нічого страшного, оскільки в грі доступний не лише Гоґвортс, але й дуже багато міст, сіл, лісів, печер і інших локацій навколо замку. Саме тому свої скіли з використання чарів ви можете вже показати там, на будь-якому додатковому завданні чи просто досліджуючи світ. І так, тут є заборонений ліс, і він дійсно доволі страшний та смертоносний вночі. На рахунок додаткових квестів, то їх тут сотні. Безліч учнів у Гоґвортсі тобі хочуть дати різноманітні доручення, безліч жителів сусідніх сіл мають проблеми з гоблінами, які готують повстання, чи темними чаклунами. Завдання можуть бути дійсно простими в стилі «принеси мені м'ячики» чи якусь рослину, в підсумку яких ти краще вивчаєш локації та можеш орієнтуватися по замку. Але можуть бути і сюжетні завдання від твоїх компаньйонів, які допомагають дізнаватися нові деталі про компаньйонів чи вивчати нові закляття. Але окрім того, є ще сотні різних активностей.
виловити всі летючі ключі, знайти всі зникаючі дзеркала, знайти скарби, віднайти таємні двері, пройти шлях Мерліна і так далі. Зайнятися в замку і поза ним є чим. І знову ж таки, у всьому просто шалена увага до деталей, які помітять лише ті, хто уважно читали книги. Одним із заохочень до пошуку нових пригод є те, що ви можете знайти сотні тисяч різноманітних секретів та скринь, а в скринях сотні тисяч різноманітних видів одягу, які ще й впливають на ваші характеристики. Причому в грі є трансмогрифікація, тобто ви можете носити мегапотужну шмотку, але з виглядом базового одягу. Одяг – це тут різні варіації мантій, паличок, шапок, окулярів тощо. Але вигляд і сам реальний одяг знаходяться в різних меню. Взагалі інтерфейс спочатку здається дуже перенагруженим, бо механік доволі багато, але все поступово навчають, тож ви маєте розібратися. І одна рекомендація: продавайте одяг, який вже не носите. На жаль, немає в грі якоїсь персональної скрині, а інвентар має обмежений розмір, бо є, наприклад, секретні скрині, які ти відкриваєш, а одяг з них забрати вже неможливо, бо в тебе в інвентарі просто немає місця. А коли ти вже звільниш це місце, то виявилося, що скриня вже пуста. Ну а що ж ви думали, що лут буде тут сидіти і чекати вічно на вас? Це світ магії. Дуже сподобалося одного разу, як я ішов і просто знайшов магічний лабіринт, який утворюється з повітря навколо тебе, і якщо його пройти, то можна знайти скарб. І таких моментів, які будуть вас дивувати протягом гри, безліч, а карта просто превеличезна. І, мабуть, останнє, про що я хочу сьогодні розповісти, це бойова система. З трейлерів і з промоматеріалів це було, власне, те, що мене найбільше бентежило. Я був впевнений, що гра виглядатиме ледь не як якийсь шутер, де можна спамити фаєрболами і з перекатами. Але виявилося, що грається все це дуже плавно і грамотно. Причому закляття такі ж, як у фільмах та книгах. Можна відбити чужі закляття, накинути на противника закляктус, підпалити інсендіо і вибити паличку через експеліамус. Ну або вбити вашого ворога авада кедаврою, якщо ви чисте зло. Закляття поділяються на декілька типів, і їх треба вивчати всі поступово на уроках чи на додаткових завданнях. Тож боївка з часом з примітивної стає більш просунутою. Лишається тільки встигати комбінувати різноманітні прийоми. А ще пізніше по сюжету відкриються додаткові вміння, тож ви зможете робити свої чари ще більш смертоносними. Наприклад, одночасно левіосою підтягувати не одного ворога, а цілу групу, або інсендіо направляти у всі сторони. В грі є ще система догляду за магічними звірами, але я до цього ще не дійшов, бо награв лише шістнадцять годин. І на даний момент ще стільки всього попереду, що я й уявити не можу. І що, гра аж настільки ідеальна? Ну, насправді недоліки я теж знайшов, хоча це радше не недоліки, а неприємні нюанси. Так як в грі є цикл дня і ночі, то я очікував, що в грі будуть також виловлювати мене на коридорах, якщо я не сплю вночі і тиняюся замком. Але в підсумку всі старости просто проходять повз мене, ніби я взагалі ніхто. Аналогічно дуже сумно, що немає якогось керованого розпорядку дня на навчання чи спільних походів до бібліотеки тощо. Та й взагалі все навчання стоїть на паузі, поки ти собі сотні тисяч годин бігаєш, виконуєш додаткові квести. Але це ж все-таки сюжетно орієнтована гра, а не симулятор навчання, тож Все доволі логічно. А от те, чому я приходжу вночі в загальну кімнату гуртожитку і не можу знайти ні одного студента в ліжку, мене дивує. Ну, може, вони не сплять і мають якісь нічні факультативи, але вночі всі класи пусті. Мабуть, пішли на якийсь шабаш, а мене тупо не запросили. Також, на мою думку, одразу давати доступ до fast travel у по замку або давати fast travel и в замку взагалі – це якась така собі ідея. Замок хочеться повністю досліджувати і не пропустити жодного його закутку. Ну але ж не обов'язково fast travel ом користуватися, тому в принципі це навіть не мінус. А ще не сподобалося, що рухливих сходів немає. Замість них вигадали сходи, які з'являються. Але ймовірно, через сто років просто відбувся якийсь капітальний ремонт, і їх замінять на рухливі вже аж до прибуття Гаррі Поттера. Найбільший же мінус – це оптимізація гри. На П К безліч гравців зараз скаржаться на просадки кадрів та різноманітні баги, але все це пофікситься найближчим часом якимись патчами. На PlayStation п'ять теж не все так гладко. На режимі найвищої графіки бувають дропи при переходах з локації на локації, чи, наприклад, в катсценах, але є ще режими Performance і Balance, які працюють трішки плавніше. Ну і мінусом вважатимемо відсутність української. Але буквально вчора почалася робота над фанатською локалізацією до гри, до якої може долучитися будь-хто із вас, і заохочую, власне, взяти участь усіх, перекласти хоча б по десятці фраз, але згідно книжкового варіанту. Посилання буде в описі. А у всьому іншому, гра – це просто неймовірна знахідка для фанатів Поттеріани. І найголовніше, ця гра чисто захоплива, її просто весело грати і до неї хочеться постійно повертатися. А особливо, коли немає світла. Це просто таки гра мрії нашого дитинства. Ну, а щодо інших гравців, для них це буде просто дуже хороша, затишна екшен ер пе ге. Але як фанат Поттеріани, я ставлю цій грі дев'ять з десяти і вважаю цю гру найкращою реалізацією Гоґвортсу з усіх, які були до цього. Я вдячний усім, хто додивився до цього моменту. А ще я вдячний меценатам, які підтримують мій канал. Особливо Райне Октабар, Олександра Шумило, Луст, Сергій Колісник, Бромко, Ігор Смольський, Роман Гасій, Вервольф Сандер, Альберт, Філін, Кактус та Богданич. Дякую, що ви вірите в цей контент. Ось тут можете глянути моє україномовне проходження Hogwarts Legacy, якщо воно у вас не йде на комп'ютері. А ось тут YouTube порадить якусь свою фігню, аж цікаво насправді, що ж він там покаже. А я кажу вам, тримайтесь купи, і все буде Україна. Нокс!